Центр жіночого ресурсу «Ритм жінки» у Чемерівцях – яскравий приклад того, як завдяки наполегливості та спільній роботі можна створити живий простір підтримки, місце сили для жінок.
Абсолютно різнопланові, різноформатні, абсолютно з різними віковими групами.
На цих світлинах частинка заходів, чим жив і надихався центр з моменту відкриття: літературні читання, творчі майстерки, екоакції, заняття з медіаграмотності, вечори при свічках.
Тут ми допоможемо, ми, ми допоможемо фахівцями, експертами, ми допоможемо людським ресурсом, бо тому що десь хтось шукає, а ми знаємо, що він є ті, хто можуть допомогти. І про місце сили, і про місце єднання. Тут жінки відчувають себе в безпеці, це основне.
Проєкт «Центр жіночого ресурсу «Ритм жінки» у Чемерівцях» реалізували в межах ініціативи «Жінки. Мир. Безпека» за підтримки Українського жіночого фонду. Важливу роль у втіленні ідеї відіграла місцева громада. До реалізації також долучилися досвідчені громадські організації, які надали свою підтримку.
Нам запропонували Тетяна Баєва стати учасником коаліції тринадцять двадцять п'ять. Що надається співпраця, це дос-, ознайомитися з досвідом інших громадських організацій, поділитися своїми напрацюваннями, десь одна одну надихаємо, спілкуємось. Також це нам дало можливість прийняти участь в даному проєкті і реалізувати такий цікавий проєкт в нашій Чемеровецькій громаді.
Центр жіночого ресурсу «Ритм жінки» у Чемерівцях став місцем, де кожна жінка громади, незалежно від віку чи соціального статусу, може отримати різнопланову підтримку та допомогу.
Ритм жінки – це про е, такий тандем, як то кажуть, ну, Коаліція тринадцять двадцять п'ять – це об'єднання активісток, дипломаток, громадських діячок, волонтерок, але десь ми маємо на меті імплементувати резолюцію Ради безпеки О О Н і на, на, імплементувати її ми хочемо саме в нашій громаді. І ми надіємося, що ось це був хороший початок, а далі ми будемо мати феєричне продовження життя нашого центру.
Попереду в роботі ресурсного центру багато нових ідей та планів. У пріоритеті – розвиток творчого потенціалу жінок, підтримка ментального здоров'я в умовах війни, реалізація нового проєкту з правового захисту жінок, а також допомога у втіленні бізнес-ідей та перекваліфікації.
Спільно з коаліцією тринадцять двадцять п'ять ми будемо надалі реалізовувати проекти для наших жінок, щоб допомогти їм Перекваліфіковуватись, знаходити себе в інших професіях. А також є жінки, які опинилися в складних умовах, які втратили своїх близьких. Їм також потрібна психологічна підтримка. Я думаю, що коаліція в цьому нам допоможе, як і своїми тренерами, які будуть приїжджати до нас і навчати.